Так, всім привіт, з вами я, Євген Козак. І коротше, я тільки що грав в, ну, іспитання чемпіонату, і мені попався Тост.
Harmony brings Melody.
Проти мене попався Тост, і я його виграв. І от дивіться.
Big shout Out to all my melody minions.
Вот його профіль, даже вот можу показати його мелоді. Вот. Вот його профіль. Вот. Тоуст.
어, 폼 미쳤다.
Ми їх виграли в 1-0. Вот. Він грав з рандомами, певно що. Ну, тільки з тімейтом одним, певно що. Але Тоуст. Настоящий Тоуст. Зараз я вам вставлю тут скріни. От, побачили? Вот. І давайте попробуємо зіграти останню катку в Бравлболі. Головне її не програти. Тому що це моя остання попытка. Я пам'ятаю, як я до 11-го дійшов. Ну, я не знаю, чи вам ставить скріни. Так, проти мене. Зі мною Джесі, Ель Прімо, проти нас Мортіс. Ну, у нас всі сільвери. Так що, мені кажеться, що у нас більше шансів виграти. Пік. У них дуже добрий пік. Я навіть не знав, що є такий пік. Добре, що Ель Прімо спасає нас. Та капець, вони двоє вилітають. Ні, і це перший гол. Так жаль. Ну все, граємо. Сильно. Давайте. Давайте, тімейти. Ні, ми програли. На жаль. Да. Давайте гляну, хто проти нас грає. Так.
Don't call me honey.
Time for trouble.
Ніфіга. А чо в нього? Дивіться на аватарку, у нього чорна знизу аватарка, типу, ну, на фоні, там, де Ріко, отут. А чо? Дивіться, я зараз поставлю. А, ні, це так всіх. Це я щось помилився добряче. Ну, а з вами я був Євген Козак, а всім пока-пока.